Вау, хтось випустив Бінго з клітки, і тепер Бінго не тільки на O L X, а ще й в C S два. Тож вітаю тебе на бінго C S два. Щоб виграти нам сьогоднішнє бінго, нам треба закрити як мінімум одну лінію тем, які я підготував. Це не теми, це буквально челенджі, і на кожну тему якийсь свій челендж умовний. Коротко про них я зараз, до речі, тобі розкажу. Ну що, поїхали спідран. Поганий мікрофон тімейта, заставити тімейта говорити "Слава Україні". п'ять ноускопів за всі п'ять ігор, п'ять фраїв з дігла в голову за одну гру. Символіка Наві в катці. Рожева аватарка. Мене мають звинуватити в читерстві, зробити ейс, виграти full eco раунд, завершити гру з дев'яноста відсотків хедшотів, знайти калаш сланець, зробити фраг з Зевса, зустріти читера, руські, п'ять M V P за цілу гру, тридцять плюс фраїв за цілу гру, десять фраїв з лівої руки за цілу гру, кіл з ножа, дефолтний приціл тімейта, сімпл, team kill, дівчина в катці, kill в smoke, напікати ancient якимось хером і п'ять фраїв з нігева. Думаю, все просто. Тож давайте переходимо до бінго по C S два. О, на яку херню я сьогодні все підписав, це просто капець, я там кажу. От дивіться на ось це, на ось цю штуку, ваше улюблене бінго. Правила тут такі, е, що у нас є п'ять каток в прем'єр. Більше я не осилю, я думаю, п'ять, і це і так багато для мене. І ми е, маємо за ці п'ять ігор закрити лінію, саме лінію. Типу, не всі бінго, а саме одну лінію якусь, умовно, діагональну, вертикальну, горизонтальну. Ну, по факту, типу, це має бути більш-менш простенько, якщо нам пощастить. Побачив один коментар під минулим бінго, що в мене вебка і донати на full екран, я вирішив зробити їх меншими, так що пишіть, якщо щось не так. Тому що C S сама по собі, знаєш, це така гра, яка, якщо ти її запускаєш на стрімі, відбирає в тебе автоматично двадцять I Q, типу, зразу просто. О! Ну, ні, я по годині чекати не буду. Якщо б година пройшла, я б стрім завершив, нахер просто забив би хер на цю ідейку. Так що да, народ, беріть печеньки, беріть хер до рук. <laughs> І починаємо грати в КС-ку, блін. Ох ти що. Мені треба, щоб мене назвали читером. Так що мені треба їх розмутити. Оу, ти що? Але я мав тімейта заставити це говорити. Hi, guys. Слава Україні!
А ты что, не уехал в Киев?
Так що, слава Україні чи ні?
Сегвей. Слава Украине!
О, єй, дякую. А за що їм подяку? <laughs> Ну ладно, це тема, я зараз її закрию. О, B кажуть, я грибу. О. Ні. Бомбей?
Yes.
Only one A, only one A, only one A, push it.
Go away.
Only one A.
One side. О, ти диви! Блін, шкода, правда, не виграли. Окей, ну, ну це ок- окей, все. Перша тема є в нас. Це вже добре. Ну що, наш слон це. Виходить, що ми закрили нашого слона квітку.
Planting?
One mid. Банана. Банана. А дефузиту нема. Ну нічого, він вроді встигає. Так, я. Ой, бля. Що тут тепер не можна так? Go, bro, together, together. What the fuck? <laughs> Ну за що? Я-то там при чому був? Що ти, курва, кидаєш там? Я побіг сейвити. Це буде розумним рішенням. О, мінус один. А, balcony, balcony one.
Behind you, purple. Oh, this fucking bot. Пошел нахуй, where are you from?
Курва. У мене вісім патронів в запасі залишилось. База. Ууу. Так, full focus, full focus. Те, що ботка аватарки. Бля! Я чат почав читати. Так, full focus, full focus. два шість. Ну, до речі, на рахунок перемог і поразок мені пофіг, тому що в мене немає ніяких там ні на перемоги, ні, пора... ні на поразки. Так що абсолютно насрати. Banana one more. Bomb here. Окей.
One is city, one is
Fuck. Ну нічого, не так. Бив. Банана.
Only two B, only two B. One city ten H P, city ten H P.
Ну, курва, ну це, це просто не виграється, типу, нам треба якусь командну цю, командну дії. Щось таке, ну, типу, ми тут ніхера не можемо поки зробити. Я не знаю, чи я витримаю п'ять ігор грати тут. <laughs> Чесно, це складно може бути. Banana dead.
Banana dead. Bro, play with me, please. Nice, good job, my friend, good job. П'ятий фраг в чувачка, і файний. Ну, поки багато обіцяюче. Мені ще треба стільки саме фрагів і плюс одна тема буде. Ноускопи, бляха, оце от ноускопи. Ото я придумав собі ноускопи. П'ять ноускопів, як я маю п'ять ноускопів поставити? Зараз я отримаю в руки калаш і може в цілому я видам якусь фігнюшку з цього. Ні, яка пауза? Ну та ні, ну не тільки паузу, не тільки, ну. М, Що йому вообще похер, да?
Let's go, let's go.
Ну, класно. Блять. Бля. Один. Short. Так, може тут. Прекрасно. Fucking flash. C T, tunnel. Чого він дивиться вниз просто? Look, bro, flash, flash. Right corner, motherfucker. Last, по ідеї, в спині має бути. I'm low. Give me the bomb. Be careful from behind, bro, be careful from behind.
C T, C T, A P. Don't pick.
Ну то.
Бля, як, як ми всрали? Ну нічого. Окей. Якщо ми ще зараз закамбекаємо, типу, у мене тридцять фрагів може бути легко, вообще, без питань. О! А де кікаєм? Ти що, дурак? Він що воно таке зробив? А! Ой-ой-ой. Як це погано. Курва! Нічого, окей, все, все добре, все добре. Guys, drop me A K, please. Who, who trust me? Who trust me? I don't care, who trust me? Thank you, bro. Бля, <laughs> зараз слиз піпець. Єба. Ні, ну це, це не контриться, це... Підсумку за першу катку я закрив одну тему. А kill smoke я робив чи ні? Бо я щось не дивився. Вроді ні. Вроді ні. Який сенс від цього всього? Ура, дякую. Збираємо чакру. Баню а, Nuke. Мені Анубіс, е, тобто Ancient треба. І Вертігу баню. Ні, ну не треба, ну який B M W Вован Майстер? Чому він банить Анубіс? У людей знову немає жодної е, рожевої аватарки, жодної символіки Наві, Сімпла. Нічого нема. Ancient, Ancient, Ancient. Ну, конечно, Вован Майстер забанить Ancient мені. Ну дякую, Вован Майстер.
Боже. Фу. Дивіться, то зараз буде плюс одна тема, тому що я зараз скажу їм hello guys, і мені буде привіт! Відповідь. Гарантія, тому що це Вован Майстер з B M W на аватарці, йомаю. Нащо ти банив, блять, Ancient? Нащо банив Ancient, а? <laughs> Що ти? Не дострибнув, да? О, курва. Hello, guys! Дивіться, дивіться. Слухаємо. Слухаємо. Зараз, зараз буде. Hi, guys! А де здорово, блядь?
Русских нету, да?
Ось все! Легка тема, зараз закрию після раунду. Та за що? Ой, ну, накидали мені, блядь. Зараз сру просто. Так, а що це, шанс на full eco вигране? Правда, в мене не full eco, але я буду собі тут сидіти поки. Ну що, народ, розказуйте, як ваш день пройшов, як о, успіхи на навчанні. Перше вересня пройшло, як не як, вже тиждень навчання, але що я там? Ну, взагалі, це вигране full eco, тому що то, після програної пістолетки другий раунд це full eco, я, я називаю. Так що, ну, ця тема закрита, я вважаю, правда? Ну, хіба ні? Так що я закриваю цю тему. Я не знаю, як ми це зробили. Тобто, як ці чуваки це зробили, коли я A F K стояв. Але мені це подобається. Jungle, bro! Грьобаний Вован, як ти пропустив там? До речі, якщо ми закриємо одну лінію швидше, ніж п'ять каток, то я п'ять каток все одно зіграю, типу. Так що да, подивимося, скільки можемо закрити максимум. Давайте поки що думати наперед. Я включаю ліву руку. Правда, зажим з лівої руки — це найгірше, що може бути. Я прямо взагалі не грав, щоб розуміти, з лівої руки. У мене ніколи цього бінда не було. От зараз я вирішив це чомусь зробити. One B. Dead B. Рахуємо поки. Бля, ну добре. Це було по-дегенератськи щойно. Бля, ну звісно, я не застрибну сюди зразу. Фраг з лівої руки є, до речі, другий. Я їх буду на пальцях рахувати. У мене якраз є десять пальців, я буду десять фрагів з лівої руки рахувати на тих пальцях. Поки не зроблю, не, не відміню її, все. Один є. Чекайте, under зараз може бути. One top mid. Ну, ще два фрага з лівої руки. <laughs> B, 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 guys, B.
Ще два фрага з лівої. Три фрага з лівої руки. Оце ваша лівша, бляха. Одною рукою і другою, бля. Отак от. One top mid. Jungle. Dead. А це все. Я зробив десять фрагів з лівої руки. десять фрагів з лівої руки. Я думаю, це буде складніше, чесно. Це А чи що? О, курва! О! Йоу, друже, вибач, що перериваю. Я всього лише хотів нагадати, щоб ти підписався на цей канал, якщо тобі подобається цей контент, ну і обов'язково вліпи лайк, ну і також, звісно, якщо вже ти тут, не забувай підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в описі, тому що там цікаво. Все, давай назад до ролику. А! Go away fast. Fuck. Що? Я для чого старався там? Ну, з цього чувачка зажим це капець. Курва. Бачите цей smoke? Зараз його не буде. C T dead. Уху. One's window. Я вже, я вже загубив тупо все своє лице тут. Клас. Зайшов в К С, загубив I Q, а потім ще. О, хаєшка. Потім ще загубив Х П. Ну, спіймав. They know about the bomb?
He lose the bomb on B. Second.
They know about it or not?
Yes, no.
Yes, no, блять.
Second short.
Fuck, uh, up last. Good job.
Short one.
Why so serious?
Ну тут ноускоп не поставиш, звичайно. Ой-ой, близько. Куда біжиш нахер? Є. О, kill smoke, до речі. Нахуй, блядь, то все. Так, я поки закриваю ще одну тему. З радістю можу вам сказати, що все поки йде добре. Але поки все розкидано дуже сильно. Чуваки казали, що вони з читами, але це, типу, не підтверджена інформація. О, дивіться, дивіться. А, да, це читер.
До речі, друзяки, ви що думаєте, читер це чи все-таки ні? Ну ви не казали, що він читер, типу, в мене є, в мене в цілому є що рухатися, що він може бути читером. Last was behind. Запускаємо далі, бляха! Я нічого не пропустив ж, правда? Ура! Третя гра. Що, реально, третя гра починається прямо зараз, і я вже думаю, треба потроху все-таки налаштовуватися на те, щоб грати по темах конкретних. Ну тільки не Анубіс, ну будь ласка, ну я вас прошу. Та бля, ну серйозно, Анубіс забалокували, ну то то пі... Два міража підряд, ну бля, ну чого? За що? Фіолетові, тобто рожеві аватарки, думаєте, є? Нема, звичайно. Сімпл, думаєте, є? Нема, звичайно. Наві є? Нема, звичайно.
Jungle to be one short.
C T dead. A clear, guys. C T dead. C T. О, клас. Ну все, більше фрагів не роблю і плюс тема дев'яносто відсотків хедшотів. <laughs> Поняв, ну хоч хедшот.
The spawn.
І що це було? Ну я урівняв наші шанси, я їм дав калаш.
Stairs убил.
Default dead. Short. Nice. Так, а це Simple, до речі, чи що? Вроді похожий. Флешка. Флеш. Блять. Car, car, car. Тепер, тепер же починає бути трішки напряжно з цими темами всіма. Бля, не в голову. Не в голову. Все, мій headshot rate пішов до сраки. Що тут таке? Last jungle. Що, я кидаю smoke на stairs. Кидаю флешку. Біжимо, чувачок.
Underpass to stairs.
Two stairs. О, last short. Оце потужно так, то я знову отримав собі ем ві пі-шку. Один є. Другий є. Третій є.
Ой,
Четвертий є. П'ятий є. Ace! Nice! Те, що треба. На одному H P ace намотив. Це було потужно. Я від себе такого не очікував.
Три года прям.
Ніндзя.
Я та рухайся на. Two palace, two palace. Two palace. <laughs> Патронів то не було. Треба робити щось нове по карті, тому що вони всі, всі мої мови вже вивчили. Та блін! Fuck! Чому? Блядь, ну то чому? Це split A чи що? Palace. Блядь, треба обернутися просто. А, блядь, до сраки, це просто. Або я якусь херню роблю, або я не можу поняти, що, що твориться тут. Йоп, ти настрашився цього моліка. One Palace. От, типу, от ніби і попадаю, але воно щось не хоче просто. Чотири фрага до тридцятки. Треба один раунд зробити два фрага і злити, а потім зробити ще два і виграти. Або допи. Один є. Два. Слийте раунд, хлопаки, слийте, слийте раунд. Не треба. Не треба того вигравати. О, ні, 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 то не програється вже. Мені не вистачило трішки до тридцятки. Що це було? У мене що, не комп залагав, чи що це? До речі, ось у тебе, якщо виникло питання, звідки взагалі взялася закрита тема, де мене назвали читером? Тоді ось тобі момент звідки. Fucking cheaters! Да, мене назвали читером! <coughs> Клас. Дякую. Дякую. Хто краще, Роналду чи Мессі? Та чому, чому всі банять Анубіс? Ну, чим вам ця карта не подобається? Ну, тімейти nice, да, і, і ні в кого нема рожевої аватарки. Це оранжева аватарка. А це рожева аватарка. Пхе! Чути? Nice, все, рожева аватарка. Так, ну рожева аватарка є. Я можу виграти. Я серйозно кажу, я можу. Все, ми всі каці тільки хедшоти ставимо. Почули мої слова? Почули. Блять, та чо попадися. Fuck. Все, я беру дігл. Поняв? Поняв. Поняв. Яким хером я впав на п'ятнадцять тисяч, не знаю. Блядь, ну ти по тих головах стріляти тут напряга люта. Я краще розслаблюся зараз, тут собі буду чисто сидіти, чекати, поки ця гра закінчиться. Набити собі сто відсотків хедшот рейту, щоб потім останню гру піти просто і рознести. На тридцять плюс. Зараз просто даю один kill в тіло, бляха, і потім буду реабілітовувати цілу катку за це. Сподіваюсь, такого не буде.
Голови, голови. One short and long. Але бінго я це виконую, мені похір. Та ну! Я поняв, я поняв, я поняв. От цю цифру дивіться. Офігенна цифра, да? Мені теж подобається ця цифра. Треба мені було то стріляти. Та промахнувся би нахер, та й все, блін, було б файно. Складна херня, чесно кажучи, складна. <laughs> Що за залупа? Бачив голову. Я не попаду. Я попав. Все файно, все файно, все під контролем. Правда, будь ласка, не беріть раунди! Я не хочу ще хедшоти робити. Мені вже реально страшно, щоб ви розуміли. Я ніколи не думав, що мені буде страшно грати КС, але мені реально страшно зробити kill. Мені страшно попасти по тілу, чувачку. Це що було щойно? Ой, one B. Народ! Якщо цей раунд ці два чувачка не візьмуть, ну це ж буде прекрасно. Це історія. Ті п'ять легендарних людей, які тут сидять на стрімі досі. Типу, ви легенди, ви бачили, як я виграв бінго своє. Я радий вас повідомити, що я зміг зробити дев'яносто відсотків хедшотів за цілу гру. Не без труднощів, звичайно, це вийшло, але, ну, вийшло, значить вийшло. А тобто, це означає лише те, що в нас бінго ось тут закрита ціла тема, бачите, от білою полосочкою обвів. Тож, ми тепер без переживань, без будь-чого можемо піти зіграти зараз п'яту гру, останню, фінальну, і я завершую цей стрім. Добре, все, я зараз націлений на тему з тридцятьма фрагами. Я все-таки маю, думаю, її добити. Тому що, ну, як, come on, для чого я грав три тисячі шістсот годин в КС, щоб зараз тут сидіти і не набити тридцять фрагів на стрімі ні разу, да? Ні. Взагалі, щоб закрити всі інші теми, в нас навіть і близько зараз шансу нема. Hi, guys! Слава Україні!
Hello.
Пошел нахуй.
Ви чули це? Я, знаєте, я так завжди на жінок реагую, звичайно, але дивіться, це, ви, ви що на це чули? Ви, хто мені казав, що я не закрию цю тему, йдіть до сраки. Ви просто, ну, ви не шарите взагалі. Це, я, я знав, що так буде. Я знав. Я знайшов жінку в КСі. Ну, типа, чесно, це, це найменш очікувана тема, яку я тут очікував побачити. Можливо, в неї ще дефолтний приціл, ну, типу, в теорії таке може бути. Я не сексист, звичайно, але, типу, може бути дефолтний приціл, це просто припущення. До речі, мені здається, що я закрив був тему з п'ятьма е, ем ві пі перед цим. п'ять ем ві пі, да. Ну, у мене тут ще одне, е, ще одна тема закрита, так, чисто.
От, п'ять M V P. Угу. От такий от я. Швидкий. Поки що мені треба подивитися, чи є в мене шанси на тридцятку, чи нема. Дивіться, зараз. Jungle. Jungle. Злапав курву. <laughs> Що це за крінжовий move?
Shut
Там нікого. Jungle.
Pushing B.
B-ups. Капець. Ніхіра там Ніколь роздає. Ох ти ж, бля. Я, я... <laughs> Нормально Ніколь без упора, йо-моє. Good job, good job. Не більше дамага, ніж мене. Я... На що я тридцять годин всрав? На що я це грав взагалі? Блядь, fuck. Ми це і зробили. В будь-якому випадку, народ, я радий, що ти додивився цей ролик до кінця. Ну а якщо він тобі сподобався, будь ласка, не полінись написати свій коментар, щоб цей ролик просувався. Отож, друже, дякую тобі за перегляд. До зустрічі!